Багатьом відома радянська кулінарна біблія – книга про смачну і корисну їжу. Вона була чи не в кожної господині Союзу. Щоправда, мало хто знає про те, що після тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року з неї вилучили всі згадки про американську рецептуру і технології. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Пропаганда змальовує щасливе мирне життя радянських людей, хоча в цей самий час в розпалі масові репресії. Йосип Сталін під приводом того, що необхідно з'єднати російський революційний розмах з американською діловитістю, посилає керівника харчової промисловості Анастаса Мікояна до Нью-Йорка для дослідження американських харчових технологій. Споряджений значною сумою у валюті Мікоян не стримує себе. Він буквально куштує усе, скуповує прилади і рецептуру. Він дослідив методи забою худоби, заморожування м'яса і фруктів, рецептуру морозива, випічку хліба, пивоваріння, консервування, виготовлення соків, шампанського, сухарів, бісквітів, попкорну, шоколаду, сухого молока, майонезу. Відвідав заводи жерстяної тари і металевих кришок, фабрику картону, скляний завод, виробництво пакувальних машин і емальованих ємностей, кілька сільськогосподарських виставок та наукових інститутів. Одним із здобутків цієї поїздки для ес ер ес ер стало виробництво і зберігання морозива, саме того знаменитого радянського пломбіру, крем-брюле, ескімо, ванільного та фруктового, яке так люблять згадувати ті, хто сумує за ес ер ес ер. Сам Мікоян стежив за тим, щоб рецептура і якість цього продукту роками не змінювалась і воно мало смак саме того, американського. Нарком вважав, що кожний радянський громадянин має з'їдати на рік не менше п'яти кілограмів морозива. Крім промислових холодильників, якість яких в ес ер ес ер значно відставала від західних зразків, Мікоян імпортував з Америки конвеєри для виробництва тушонки, рибних і овочевих консервів, а також обладнання для виготовлення фруктових соків. Нарком був здивований, в яких кількостях американці споживають багатий вітамінами апельсиновий сік. В ес ер ес ер апельсини ж були дефіцитом, тому Мікоян зробив ставку на помідори. Так, технологія виготовлення знаменитого томатного соку, яким всі так впивались в дитинстві, теж американська. Ви будете здивовані, але гамбургери радянські люди їли ще до довгоочікуваного відкриття першого Макдональдса у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Мікоян особисто привіз для цього вуличні жаровні і двадцять п'ять машин, здатних виготовляти до двох мільйонів котлет на день. Щоправда, під час війни бутерброди виявились більш практичною стравою за імперіалістичні гамбургери.
А як же неодмінний атрибут усіх радянських застіль – майонез і советское шампанское, яке, як виявилось, і зовсім не радянське. Останнє запозичили на заводі у штаті Окленд, США, а майонез Мікоян спробував на сільськогосподарській виставці в Чикаго. Продукт йому так сподобався, що він особисто відвідав майонезний завод і уклав угоду на виробництво майонезу за американською технологією в С Р С Р. Тому радянські люди харчувались буквально майже як американці. От тільки за наступних шістдесят років технології у США значно розвинулись, а в С Р С Р залишились на рівні тридцятих років.